Всем привет! Решив вийти в пряму трансляцію. Якраз зараз сделаю кур'єрську доставочку з лівого берега на правий. А на правий, короче, до себе аж. На свій район. На часах у нас уже полвосьмого. Мені показує десь по времени минут п'ятнадцять їхати. Зараз тянуся по Дегтярьовської. Зараз ось якраз стою вже перед самим світлофором. І зараз ми з вами завеземо. Знаєте, що везу? Ну, бачите, ззаді мене офісне кресло. Хм. Доставка, звісно, така серйозна. І цифра така, я вам скажу, наверное, дешевле їм би було доставити новою почтою. Ну, просто що нова почта на- вже, как бы, може, людям срочно надо, я так понял. Так що ми потихоньку поки що движемося. Время вже, як той казав, підходить к концу у нас. Считаю, скільки осталося. Ось не. Ну, три часа роботи, плюс-мінус хвостиком. Ще раз повторюся, що завтра я виходний. Так що сьогодні ще треба трошечки нам полупашить. Сьогодні обкатався я, звісно, добре, де я тільки не бував. І в Вишгороді бував, і в Нових Петрівцях. У Вишгород, коротше, як попав, то там я конкретно попав. Скільки це? Я там, виходить, три часа пробув. За три часа я зробив чотири закази. І дивлюся далі, воно, коротше, насипає, насипає. Як не по місту, так опять на ті Нові Петровці. То я, коротше, плюнув і поїхав на Оболонь. Як тільки приїхав на Оболонь, то сразу этот, е, сразу прилетів мені заказ. Сразу прилетів мені заказ, і я поїхав на этот, е, на Троєщину. На Троєщину. Це я так вам уже зараз розкажу, поки я ще відео не викладував, це я так в прямій трансляції вам розказую. На Троєщину, на Троєщині я постояв, наверное, я не знаю, мо минут двадцять, отак, плюс-мінус. І взяв я заказ там в районі вулиці Алішера Навої, там з правої сторони, там таке, типу як гаражі, щось такого плана.
Так що такі от діла. А то давно вже я не виходив в прямой ефір. Думаю, зараз якраз, по крайней мере, хоч знаю, куди їхати. Навігацію дивитися не треба, то вийду з вами пообщаюсь. Пишіть коментарі. Не стісняйтесь. О, дивіться, проспектик у нас свободненький. Вообще супер. О, включив я это, бо що-то, честно говоря, душновато стало. Окна поприкривав. Сьогодні такі дощари лупашили. Там як у Вишгороді я стояв. Потім тут як і по Києву їздив. Я, короче, в Міжгор'я сьогодні їздив. Сьогодні я налупашив уже ось о, ровно двісті п'ятнадцять кілометрів наїздив я. Це я почав роботу де-то з восьми утра. двісті п'ятнадцять кілометрів я вже наїздив. В коїсь мірі, можна так сказати, знаєте, робота кипить. Якщо кудись. Ну, слава Богу, сьогодні якось я в центр не попадав, к удивлению. Це в мене перший день, зачитаю за всю мою роботу, що я це працюю зараз на цій машині, що я сьогодні не попадав в центр. Бо, як завжди, як попадеш у центр і не знаєш, як з нього вибратися. То тільки що був набирав брата, то каже, стоїть на Солом'янці. Каже, вже полчаса стою, каже, тишина. Каже, щось треба, короче, десь переїжджати. Бо, каже, що то роботою не пахне. От. Ви мене чуєте? Напишіть, пожалуйста, коментарі. Якщо ви мене чуєте. А то може ви мене не чуєте, я вам щось балакаю да розказую. Бо я просто давно вже з телефона не виходив на прямі трансляції. Напишіть, пожалуйста, коментарі, хто мене дивиться. Или ручкою хоч помахайте. Мене чутно или нет, друзья? Напишіть, пожалуйста. Так, зупинити.